Боже, вот она, звезда недогарска.
Що?
Привет, ух ты.
Привет.
А что это за цветок?
Вам?
Мені на балкон?
А, конечно.
Привет, Ничего.
Привет, зайка.
Привет.
Моя зайенька так скучила за вами.
О, куди там?
Да.
Не бреши.
Да, скучила.
Не вірим.
Да, так. Пойдет же тобі на балкон?
Ну, не знаю.
Конечно.
Я хотел туда яркий такой, красный.
Не надо, це красивий.
Сильно, чтобы было красиво.
Ні, це красивий такий. Диви, який.
Це якесь таке блякле, мале.
Ні, хороше. Це воно ж, розумієш, воно молодесеньке, воно...
Я хочу большие листы.
Ні, воно, воно молоде.
Ну як нет, я хочу, я хочу высокие, большие.
Та, Самвелка, Самвелка, воно... Я наоборот не брала ту петунію в дорогу.
Я наоборот люблю петунью.
Я, не, я спеціально, воно молоде.
Взяла мені то, що мені не нравится.
Воно...
Ужасно. Викидуй нахуй його туди, он, сади, блядь. В огород.
Ні, бери, де яка красива.
Не то взяла, що мені.
Я наоборот не брала ту петунію, а це воно молоденьке, воно розростеться, буде отака шапка.
Ну що, ще стягнуть наверх.
Кані, ні, ту машину, у машину однесу.
Дивись за сумкою, бо там кольцо Олесі. Я купив кольцо, там лежить.
Нехай, нехай. Боже.
Дивись, не вкради. Ти така.
Воно точно там лежить.
Точно лежить, бо ти зараз спиздиш. Скажеш, що не було. Така подруга. Я хотел другой, ребята. Ну, что, мне це не нравится. Ну, я серьезно говорю, что буду говорить, если мне не нравится. Таке. Ну. Мне такие противные, мне не угодишь. От, блядь. Не взяв сумку, там ключ. Ну тебе нахер, блядь.
А чого ти його крикнув?
То що ключ не взяв в машині?
Йошкінко, та чого ти крикнув?
Ёшкин.
Я б тобі сумку принесла.
Та ти зараз доносишся, що не, каш... не кольца, не сумки, не тебе. Там кольцо стоїть, як твоя хата. В недогарках.
А що це за подарок?
Показать?
Га?
Показать?
Покажи.
Чи у мами вже подивишся?
Що?
Дивись. Знаешь что, я, наверное, оторву эту бирку, да? Бирка некрасивая, ну да.
Це ти Алісі?
Я думаю, так вот, да? Бирку я оторву, а оставится.
Ой, класний який.
Вот это просто желание надо загадывать, когда вот это срываешь.
Да, да, да. Ага, ага.
Вот так я оторву. Зачем там цена?
Класний, Самвелка, ти що?
Люди сказали, не надо с ценой.
М, яка прелість. Умничок, молодець.
Так подивись на него.
Та я ж дивлюся, що там.
Это бриллианты.
Я бачу, я бачу.
Это все бриллианты. И вот эти большие тоже бриллианты.
Ой, яка прелість.
Я бачу.
Молодець.
Ну да, я на солнце людям покажу.
Умничок.
Видите, как на солнце. Просто что попадает, зараза, солнце. Ну, очень красиво.
Це Олесь Ангел?
Ну, а кому?
Класно. Класно, молодець, Самвелка.
Оно сияет на солнце.
Угу.
Плохо, что
Ну, нема ж сонця. Класно вообще.
я оторвал вот эту на.
Ну, не, ну, не оторвав, зачем?
Правильно?
Да.
Нахер она надо?
Правильно, конечно.
Что я?
Ложечку. Так, нас, на, назад почепи.
Так, дивись мені просри.
Чи ж ти, розумієш, ти скучив отак, знаєш, щоб поїздіватися.
І так цілий день з ним тягаюсь. Та нічого не скучив. Нічого не скучив. Ой, завтра, скорее всего, меня на прогон ставят.
Хай лежить тут все.
А подожди, ключи жди от квартиры.
Ну і що?
А где ключи от квартиры?
А я откуда знаю?
Ну, что это за бред? Ну что, наверное, в машине опять.
Так а що, ти однось, бери машину, у машину однось ото, оті цвітки, хай тут все стоїть.
Блять. Понимаешь? Да ну, тут ключ от, от, от машины.
А.
Зараза. Бегаю сто пятьдесят раз. Как тетеря. Надо отправиться кольцо, бо я потеряю. Потерял. Хвалився, хвалився, блядь. Точно тут ключи? Да, вон ключи у меня лежат. Так. Бросаю все в машине.
А що ти кажеш, тебе завтра ставлять на прогон? Ну що? Ти ж казав, що...
Казав, казав. Сегодня пришел на спектакль, и играет другой парень там. Режиссер говорит, будешь играть завтра и сдачу, и премьеру. Что я сделал? Блять.
Ну так а що? Ну так, це робота.
Работа.
Конечно. Це робота.
Это ж так день рождения. Так, что? Пошли.
Да, ти, а ну бери оту сумку, а я оцю беру.
Что ты там понабирала опять?
Та ні, що було, то й брала.
Картошку, морковку.
Конечно.
Газдыня.
Конечно.
Газда.
Конечно.
Ёб твою мать. Чи закатка, чи шо.
Там не така, не та, ну там гриби Тетяні Васильівні, ті, що їй треба.
Та які їй гриби?
То ну ті, що без сахару.
Та нахер не їй надо ті гриби. Вона должна свіжі їсти, а не консервіровані.
Вона їсть. Вона їсть.
Їсть. Вона все їсть. Ну, коробку тут привикинула вже Зіна чи хто. Господи помилуй. Та то ж Олеся мені подарок висилала.
Що, що?
Олеся подарок сьогодні прислала.
А, тобі писала?
Ну да.
Іди сама.
Тяжело, блядь. Кишки повилазять. Тягають, тягають, щось возять. Скільки раз сказалось, приїжджай на легку. Сейчас, блядь, подивлюсь, що там полетить з п'ятого етажа. Тільки невралгія пройшла. Тільки невралгія пройшла. Только прошла невралгия. Чтоб опять. Ну так а що, боже? Що ж мені, блядь, двадцять год? Чи двадцять год тягать? двадцять год. Нахер не надо. Нахер ці сумки, нельзя без сумок приїхати. Взяла труси, блядь, і все. Кого хера це тягать? Чи не натягаєш? Жопа.
Прибули.
Іди подими сумку.
Ага. А на що вона стільки бере? Стільки раз просиш і, і тоді волочиш, глаза вилазять. Підніма. Я її підніму. Вона важча, як я. Сумка та.
Фу. Поїхав, її нема.
Самвельчик, я ж не знала, зайка. Я вже доїжджаю до, ось до під'їзду. Я ж не знала, що ти приїдеш.
Вона завжди дзвонить, каже, я буду брати таксі, а приїжджаєш ти, не таксі.
Самвелка, я буду сидіти під під'їздом, тебе ждати.
Ну це я раз взяла таксі.
А де, де ж? Як це взяла? А ти де?
Приїхав, ждав, її нема.
І що, уїхав?
Ну, їхала, вона вже їхала в таксі. Хай тяне.
Де ти там, Надь, застряла?
Ти приготовила гості щось?
Що приготувала?
Гості приготовила щось їсти?
Я стільки готовлю, вона ніколи не їсть те, що я готовлю. Надоїли мені, каже, яйця, надоїли мій творог, сметана, капусту тушила, холодець варила, а сьогодні я нічого не хочу.
Саша!
Як це?
Так. У мене є бедрышка готові. Хай кушає, якщо хоче. Яйця є, можна зжарити, можна сварити. Що скаже? Тому що стільки готовлю, подаю, вона не їсть. Голову мороча, тоді тягаю сама неділю.
Тянеш сумки. Тянеш сумки. Тянеш сумки.
Тяну. Привіт.
Привіт, Надя.
Легко.
Чи чого? Господи Боже.
Угу. Ж надо, щоб тянула и понимала.
А я вроді не тянула. Я всю жизнь їх тягаю. Скільки живу.
Ага.
Кабель <laughs> назад, Василь.
Що, що? А, назад. Так она не понимает так.
Ну, їй потихеньку треба об'яснити спокійно.
Да, ось Савелка тихенько розкаже. А то ж не значить, що тут усе так, як ето. Тут ось, о, як включаєш, написано там кабель виключений. Оце треба нажати і знизу четверту.
Домик отой нажать.
Домик, домик, да. І знизу четверту.
Да. Да.
Нажимаємо. Получається, или отака клетка е, фіолетова, це ми там сидимо, а не, отам трошки вище второй ряд, біла, то вже YouTube. А тоді кудись Ютуба, для того, щоб е, попасти
Куда? Вверх, куда?
уверх.
А де кнопка вверх знаходиться? Под домиком.
Да.
Да. Так надо дивитися і делать. Да.
Під домиком.
Ну, ти мені об'ясниш усе?
А дальше потом це. А тобі що об'яснять? Ти пультом не вмієш пользуватися. Це той самий пульт, що був.
Такий самий, а щось тут не так виходить.
Хорошо.
Пульт тот самий.
Хорошо.
Я знаю.
Так я не розбулась, потім помию.
А записати я читати не бачу. Це треба метрові букви. Тут то домик, то під домиком. От. А тоді, мабуть, треба центр і вибирати кіно.
Да. Да, центр, а потом вибирать. А потом опять центр. Щоб дивитися.
Ага. Я чого хочу, думаю, Надя быстро й пойме, щоб тебе більш не тривожить. Як забуду, скажу: Надя, я отам і там знаходжуся. Ой, Господи, помилуй. Пам'ять раніше була отлична. Со школи все.
Ты перемещаешься по телевизору кнопками, стрелками, перемещаешься. То ли YouTube ищешь, то ли фильм ищешь, ты перемещаешься только стрелками. Когда нашла YouTube, нажала центр. Когда нашла фильм, нажала центр. А ищешь ты все это стрелками. Понимаешь, вот стрелками выбрала картину, нажала центр. В картине там еще десять серий. Ты выбрала, нажала центр. Ну что, сколько можно це? Уже дебилы поняли. Пусик скучав за Надей.
Є вода, Василівна?
Дивись, який подарок мені прислала Олеся. Прийшла мимо і не замітила.
А ось це ось. О, вообще.
Яку красоту.
Тяжеле.
Оно не тяжелое.
Боже, а що ж
Кераміка, да, Самвел?
Угу.
воно таке?
Фарфор.
Тяжеле.
Ой, яке красиве.
А той тоже сразу заглядував, заглядував.
Вообще.
Нова вещь появилася, нюхав,
Класне Самвелка, вообще.
Угу.
нюхав.
Ти ж в мене наподобие є така, помнишь, вона висилала так з птичками.
А де ти почепиш? Да, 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 да. А де ти її почепиш?
Таку круглу. Гнездо. В квартирі десь, я подумаю, може, на кухні.
Ну, в квартирі ж, конечно.
На кухні, как ты думаешь? Мне кажется, на кухне красиво. В спальне.
Так на кухні є картина.
Де?
Ну, ото цвіти.
Я за себе кажу, що я тобі повісю. Сейчас я заберу її.
Ага.
Чуєш?
Вот красивые подарки дарит она вообще.
От дуже красиві. Чуєш, я би цей. Може, а, га?
Я одірвав нахер.
Ну і правильно, ну так а зачем?
Я правильно що одірвав? Нахер оно ей надо?
Ну, а зачем?
Он бірку вона порве собі.
Красиво, Самвелка.
Ну, що то, що загадать.
Молодець, умничок.
Вон глянь, как сияют бриллианты.
А чого ти мій забрав подарок, що вона завтра каже відкривати? А я б не відкривала сьогодні.
Він тут.
Тут, да, ну хорошо. Хай.
Який подарок ваш?
Мені він, вона теж.
Вона їй прислала, ну, дух- духи.
А.
Мені, він каже, вона сказала сьогодні не відкривати. Ну, кажу, хорошо, я не буду відкривати.
Так а чого вам сьогодні не відкривати?
А зачем?
Ви що?
Завтра.
Іменинниця.
Отак сказала. Завтра ж я не, не сьогодні його родила, а завтра.
То в TikTok есть мать орков, оце мать орков тоже сидить. Мать орка.
Василіна, а мій можете нате приміряти.
А.
Це мій вам подарок за сина. Оце нате, щоб ви оце в цьому платічку ходили не в отих віскозних, а в оцьому.
Халатик? А ну.
А ну нате, халатик одівайте.
А, ярко, ярко, я люблю ярко. Спасибо, Надя.
Це халат чи плаття?
Халат, халат.
Халат. А, воно на замку, да?
Да, на замку.
Вот так вот.
Да, да, да. А ну по- зайдіть, поміряйте.
Обычно. Сейчас, сейчас. Сейчас. А холодне, хороше.
Ну, да.
В квартирі жарко, а це вещь холодна.
Ну, возле куриці лежала, наверное.
Що, що це нате?
Біля куриці лежала, наверное.
Ні, чого тут у сумки, тут курей немає, це де ж.
Так, піду щас я приміряю.
Та що ж там на одежа не похожа?
Одежа то, да.
Коньяка бутилку приперла, як всегда.
А чого я? Так прекратіть мені, пожалуйста, за коньяк. Я хочу сказати, ота людина, що написала недогарський стакан, щоб вона ригнула.
При... <laughs> Недогарський стакан. Що їй буде? О боже, разве так можна?
Щоб вона ригнула стаканом.
Та за що?
А за що? За що? Я похожа на недогарський стакан?
Ну, ну це юмор, надо воспринимать.
Я кожен день, блядь, устаю. Я про... Ніхера собі юмор, я кожен день устаю в чотири часа.
Ну, на Віку сказали оперний стакан, так Віка сміється, каже, <laughs> на мене.
Так я сміялася, скільки ж можна сміятися кожен раз, кожен раз, недогарський стакан, недогарський. Я вже, отам ота Екатерина, вона мене в Тіктокові, вона обсира не тільки мене, а й Тетяну Васильівну.
Та хай каже.
Що?
Яка Екатерина?
Що, Надя, їдь, їдь, бо вже, бо вже Тетяна Васильівна засралася, їдь уже її мить.
Не треба читати і буде все.
Рот закрий, рот закрий.
Ну, це страшно.
А так тільки мене й шукає у Тіктокові.
Ти бачила Зінов'єва уж пока снайпує?
Я бачила.
О,
А що вона там?
Супротивниця.
Супер.
Комедия.
Недогарський стакан.
Приходите, ребята, в батлы играть в TikTok.
таке чорті що, як придумають.
Интересно у нас.
Ну, чесне слово, ну, я похожа на той недогарський стакан. Я в чотири, кожен день у чотири. Я навіть не можу собі виходити, думаю, оце йду з базара.
Ага. Стакан нікуди не буде ходити, буде лежати і думати, де ще бутилку взяти.
Чули, йду з базару, Василіна, йду з базару, думаю, все, щас прийду ляжу, щас ляжу. Прийшла, Маська вискакує на мене, пішла, думаю, ні, лягла, ніхера, встала, давай, капусту жарить, картоплю чистить. Я вже так утяглася, я й сьогодні бігала.
Торговала?
Конечно, з біляшами сьогодні.
А воно як привикнеш, уже так і тягне, так і тягне.
Та страшне, да.
Оце твоя робота.
Ну,
А не туди-сюди, не до гарки Дніпро, Дніпро не до гарки, сцена, та нахіра тобі та
Да.
ні, чули, ні, моя, моя робота, таке, а в Дніпро все одно буду їздити.
сцена?
Моя то робота, а в Дніпро буду їздити.
Ну, та якщо ума нема, їсть. Колись наберешся уже на шесто.
Ні, а чого, Василіна, ну от скажіть мені, от скажіть, оце ви, чого вона їде? А вам погано, як я приїжджаю?
Ні, непогано, ну і сама я не, не пропадаю.
Ну, хорошо.
Як...
Хорошо, я ні до чого не касаюся, ні до чого. Хорошо, ви не пропадайте. Я ні до чого. Я приїхала, пойду на спектакль і на слідуючий день поїду додому. Хорошо. Не пропадаєте, значить хорошо. Я вам не нужна, значить хорошо.
Ой,
<clears throat> Все.
тільки приїде, починає.
Дого, договори. Ні, ну так ви ж почали, ви ж почали перві.
Сумки.
Ви ж почали перві.
Та що я начала? Я начала і закончила. І не психую, як ти.
Так і я, і я, і я вже закончила.
Не держу психу довго.
І я вже закончила.
Я не держу псих. Ні. У мене не такий характер, щоб я держала і на завтра, і сумку скорее тягнула.
Ой.
Я так не делаю.
Василіна, а ви ж знаєте, що я сумку не, не тягну не так, що я сиділа, стала сумку. Ви ж знаєте, що я сумку тягну. Я просто не хочу цього казати, а ви знаєте прекрасно все. Ну я не хочу цього казати. Я не хочу бути.
Ні, воно й не надо.
Отож, отож. Я ж не просто так, я ж не просто так стала, біжу сумку.
Воно нікому й не надо.
А ви знаєте прекрасно, що ну я не хочу цього казати. Вона не, ні, вона не нужна нікому.
А чого вона сумку тягне? Ну, як не нужно, то чого ти кажеш, да?
Нікому. Ну, так.
Чого вона каже, як не нужно, да?
Ні, так просто що вона каже, не на відео, не, не один раз. Стала й сумку тягне.
Ну я.
Ну я ж не просто так, щоб сиділа, схватилася й сумку тягну. Значить, на те причина була, що я тягла сумку.
Ладно, Надя, отдыхай, ти здорова, не надо всяку херню мала.
Фух, ну так, звісно.
Ти здорова, отдихни. За ті сумки, за те все.
Вин набрав?
Кого?
Вин, вин.
Ні.
Ні?
Забрав мене мужик.
Забрав? Та а хто забрався?
Та якийсь з Росії.
А.
Ой, Господи, помилуй. Жарко, жарко сейчас, Надя.
Нет, на вулиці прохладно, хорошо, дуже хорошо.
Сейчас.
Класний Самвелка подарок вообще.
А днем був вітер страшний.
Ой, а в нас теж таке, якраз як я собралась їхати, боже, таке піднялося. Вообще.